Українці, привіт, радий вітати вас на нашому каналі. Сьогодні разом з вами будемо говорити про те, що держава готує для перекупів транспортних засобів, що вони хочуть зробити і які податки вони хочуть з них стягувати. Нещодавно вийшла новина, що вже подано до Верховної Ради законопроект номер 9083, в якому народні обранці хочуть максимально більше податків стягувати з автобізнесменів, які сьогодні торгують транспортними засобами, і вивести їх в білу, в світлу економіку. Тому що автори законопроекту вказують, що сьогодні український авторинок має більше 40% тіньового обігу. Тобто автомобілі продаються перекупами, які не сплачують з цього податки. Які ж податки сьогодні є на продаж транспортних засобів? Якщо ви продаєте один автомобіль в рік, ви взагалі нічого не платите. Два автомобіля в рік – це 5%. Три автомобіля в рік – це 18% плюс 1,5 – 19,5%. І, як правило, українці дивляться, якщо він продає в рік один автомобіль, в нього проблем немає, все добре. Якщо ж другий автомобіль, то можна зробити договір купівлі-продажу дешевшим і сплатити менше податків. Такі схеми є, такі схеми сьогодні працюють. І так само третій автомобіль. Але, як правило, до третього автомобіля ніхто старається не доводити, тому що дуже великі податки. І перекупи, вони користуються послугами нотаріусів, їдуть, купують автомобіль людини, якщо та людина дає йому нотаріальне доручення, і потім перекуп по цьому дорученню продає транспортний засіб вже іншому власнику. Де юре в цьому процесі він участі особисто не має, тому що він представляє інтереси першого власника і продає іншому власнику. Де-факто він робить всю роботу, і податки при цьому він не сплачує. Державі такий принцип роботи на українському авторинку сьогодні взагалі не подобається. Їм потрібні кошти до бюджету. Вони, як ви бачите, зараз гарно піднімають вартість розмитнення транспортних засобів. Немає жодного покращення в цьому напрямку в плані зменшення митних платежів для військових. Зменшення митних платежів на сьогодні немає. Для інвалідів, багатодітних, для осіб, які втратили своє майно, немає пільг. І ось вони бачать, що є ще перекупи, можна заробити ще на перекупах. Вони подали цей законопроект, і що цікаво, вони пишуть в статті. Вони пишуть, що це не те, що ініціатива там чисто депутатів, а вони кажуть, що це була ініціатива представників бізнесу, Європейської бізнес-асоціації. Тобто є такі білі перекупи, назвемо їх, які працюють чисто і при цьому сплачують податку, а є чорні. Але по факту, якщо розібратися, то ці білі там теж нічого не платять. Заробили якісь кошти, потім вивели їх витрати, бухгалтерія зробила, що доход у них маленький, і заплатили якусь копійчину.
Ось держава вирішила взяти за цих фізичних осіб. Нам цікаво буде спостерігати за цим процесом, як це буде відбуватися в майбутньому, тому що ми бачимо, що сьогодні вже є певна автоматизація в плані продажу транспортних засобів. Як ви знали, раніше відмінили експертів, тобто коли ми автомобіль ставимо вже другий, третій раз на облік, коли ми його перереєструємо, нам не потрібно вже йти до експерта, щоб він дивився. Експерт залишається по бажанню і коли автомобіль приїжджає за кордоном. Далі вони хочуть зробити більш цей процес автоматизованим і саме купівлю, продаж транспортних засобів теж зробити автоматизованим. Тому що якщо перекупи будуть продавати, щоб це все відбувалося або через Дію, або через якісь інші портали, і щоб там ви не могли занизити вартість договору купівлі-продажу. Тому що зараз люди стараються, договір занизили, автомобіль коштує там 10 тисяч доларів, прийшли до фірми, яка виписує договір, кажуть, пиши 49 тисяч гривень. І та фірма радісно пише 49 тисяч гривень, цей договір вони реєструють, і з цим договором далі людина йде в сервісний центр і ставить на облік. Вони хочуть змінити цей параметр оцінки транспортних засобів, щоб їх оцінювати максимально високо, тому що і податки потім при продажу цього транспортного засобу будуть стягуватись максимально високо від цієї суми. Пишіть ваші думки в коментарях, як ви думаєте, чи народні депутати вони дожмуть цю позицію по цьому законопроекту 9083, чи виграють перекупи? Хто буде сильнішим? Чи народні депутати, чи перекупи? Дуже цікаво буде спостерігати за цією ситуацією. Для звичайних українців це просто витрати, тому що, як сказав мій знайомий, що каже, перекуп нічого платити не буде, він просто всі витрати покладе на ту людину, яка буде купувати автомобіль, або буде більше торгуватися з першим власником. Будемо дивитись, будемо спостерігати. А вам, українці, бажаємо, як завжди, самого головного – перемоги для кожного з вас, перемоги для України. Все буде перемога, все буде Україна.